Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність.
Ну а зараз поговоримо про фронт, про східну його ділянку. З нами зараз буде на зв'язку начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш, який розповість, сподіваюсь, більше. Пане Ілля, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, студія.
Навзаєм. Ви говорили про те, що росіяни готують великий ударний кулак для прориву на Куп'янському напрямку. Коли, за вашими прогнозами, він буде готовий і чого тоді очікувати?
А, так, росіяни продовжують готувати свої штурмові підрозділи, аби е, прорвати нашу оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. Проте бути готовими варто завжди, оскільки вони постійно намагаються влаштовувати якісь провокації, диверсії. Постійно ведеться дуже інтенсивний обстріл позицій наших захисників. Зокрема, за минулу добу противник гатив по позиціям наших оборонців п'ятсот п'ятдесят чотири рази з різних артилерійських систем, використовуючи всю наявну номенклатуру зброї. Це і танки, і артилерія, також використовує штурмову авіацію, Су тридцять п'ять, Су двадцять п'ять, також армійську авіацію. Відбулося п'ять бойових зіткнень. Противник не полишає прорвати нашу оборону в районі Новоєгорівки, також атакує в районі Сінківки. За минулу добу противник шістдесят вісім разів обстріляв Новоєгорівку та приблизно двадцять п'ять Сінківку. Хочу зазначити також, що нашим захисникам вдалося знищити сто одного окупанта, також два танки Т сімдесят два ворожих, одну гармату Д двадцять та ще одну Д тридцять. І також три безпілотні літальні апарати завдяки вмілим діям наших представників воїнів П З Р К.
От населений пункт Новоєгорівка регулярно почав з'являтися у зведеннях. Чи правильно я розумію, що це зараз один з епіцентрів бойових дій на Східному фронті?
Так, так, так. Зараз противник акумулює туди всі свої сили. От він зробив, от якщо можна казати, цей кулак саме в цьому напрямку. Проте генерал-полковник Олександр Сирський нещодавно відвідав цей напрямок. Він постійно працює на фронті, постійно працює з командирами, з військовослужбовцями. Вживаються всі необхідні заходи для того, аби унеможливити прорив противника на цьому напрямку. Наші захисники стримують шалений натиск, щоденно по ним випускаються десятки тисяч різних типів боєприпасів. Проте, не дивлячись ні на що, вони мужньо продовжують виконувати свій обов'язок, тримати цей фронт і не дають противнику прорватися вперед.
Оцей ударний кулак, про який ви говорите, а які підрозділи в його основі, наскільки вони якісно підготовлені?
Вони збирають зведені підрозділи, це залишки різних недобитих підрозділів, тих, яких раніше вже розбили сили оборони Сходу. Зараз наша розвідка помічає, що вони формують їх з різних таких залишків, також залучають уже до ведення бойових дій всіх, кого можливо, тільки у них поповнення не відбувається, ну, так, як воно відбувалося раніше. Вони залучають до штурмових загонів навіть зв'язківців, також дуже багато діє різних е, приватних військових компаній, з'являються нові е, приватні військові компанії, також діють штурмові загони зеків, Шторм Зет, шейгісти та е, різні мотострілецькі бригади, десантні бригади, повітряно-десантні та інші підрозділи, які залишилися ще у військ окупаційних Р Ф.
Враховуючи таку солянку, то виходить, що треба готуватися до повторення м'ясних штурмів?
Так, вони їх і не припиняли, власне кажучи. У них ця тактика діє ще з Другої світової війни, коли вони просто от за рахунок живої сили, це останній аргумент, який у них залишився, і за рахунок кидання великої кількості техніки, хоча ми також фіксуємо, що на Лимано-Куп'янському напрямку у них вже досить великі проблеми, противник вже намагається моделювати якісь нові зразки, самостійно робить, наприклад, морські пушки, там, яким уже по шістдесят років ставить на М Т Л Б, там, яким по сімдесят років, тобто які без, абсолютно без стабілізації працюють, кучність яких залишає бажати кращого дуже. Ну, для нас це на щастя, звичайно, нехай у них так вони і мажуть. Але дійсно у них є проблеми, і вони продовжують от такою просто тактикою просування вперед великими кількостями застосовувати, кидати всіх на м'ясо і в горнило війни.
З цим зрозуміло, що на Бахмутському напрямку, чи є там просування у Сил оборони України?
На Бахмутському напрямку також триває дуже динамічна, дуже динамічні бойові дії. Зокрема, на південному фланзі поблизу Бахмуту маємо успіхи, просуваємося. Щоденно наші захисники звільняють там досить непогані території, які в кінці потім виявляються, виходять в звільнені квадратні кілометри, які щотижня оголошуються заступницею міністра Збройних сил України. Також хочу сказати, що нашим захисникам вдалося знищити сто вісімдесят окупантів на тому напрямку. Також противник гатив по позиціям наших захисників майже п'ятсот разів, також із застосуванням штурмової авіації та армійської авіації. Наші захисники знищили там два танки, одну бойову броньовану машину, одну Б М П, також одну САУ «Гвоздика», одну Д двадцять, одну Д тридцять, гармати сто п'ятдесят два та сто двадцять міліметрів відповідно. Також чотири склади з боєприпасами, один пункт управління з безпілотними літальними апаратами.
та одну ер ел ес «Рись». Це вже четверта за цей тиждень. Це спеціальна станція, яка використовується для контрбатарейної боротьби, що фіксує виходи артилерії, звідки ведеться артилерійський вогонь. Також завдяки вмілим діям наших підрозділів радіоелектронної боротьби, також Пе Зе Ер Ка застосовуючи, ми знищили три безпілотні літальні апарати, зокрема два типу «Ланцет» та один еф пі ві-дрон.
Титанічна робота. Подяка нашим силам оборони, які її кожного дня пророблюють для того, аби тил міг жити відносно спокійно і перемога наближалася, тому ми просто зобов'язані їм у цьому допомагати. Дякую, що ви до нас долучаєтеся. Це був начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш.